Дівчаточка, всім доброго дня! Сьогодні буде ефір у нас по собівартості. Цього тижня в Reels ми вже дивилися, як можна прорахувати собівартість препаратів. Я пропоную комусь із вас, той, хто планує бути на ефірі, прорахувати свою собівартість. Я прорахую її разом з вами. Так буде вам зрозуміліше. І я думаю, що кожному буде це корисно. Чому я вибрала саме цю тему про собівартість? Тому що коли приходять майстри до мене на підвищення кваліфікації, зачасту вони не розуміють, скільки вони заробляють. Тому що здається, що той оборот коштів, який вони мають в себе на роботі, це є їхній прибуток. Насправді це таке велике ем, заблуждення, <laughs> таке візьмемо слово, тому що для початку нам потрібно відмінусувати всю вартість наших товарів, які ми використовуємо, відмінусувати амортизацію, відмінусувати орендну плату, відмінусувати наші податки, і тільки потім ми будемо отримувати прибуток. Якщо серед вас є та, хто хоче зі мною прорахувати, давайте почнемо. Для себе я зараз виписала цілий список з препаратів, які нам потрібні, амортизаційні відрахування, які в нас є, і далі ще в нас будуть витрати на орендну плату, податки та зарплату, якщо у вас є адміністратор. Якщо є серед вас такі, давайте з кимось це зробимо разом. Давайте для початку ще, якщо ви знаєте свою собівартість, ставте плюсик. Якщо ви не знаєте собівартість своєї процедури, можете поставити мінус, щоб я орієнтувалася, хто серед вас це робить регулярно. Знаю, що дуже рідко в нас майстри, на жаль, це роблять, це потрібно робити частіше, тому що і препарати змінюються в нас, і вартість препаратів змінюється. Тобто щоразу, коли ви отримуєте якісь нові препарати, нова ціна, ви маєте це перераховувати, щоб ви розуміли, скільки коштів ви заробляєте за одну годину. Так, ну що, ніхто не хоче прорахувати свою собівартість? Я, ви мені будете писати тільки цифри, я вам буду допомагати рахувати.
Добре, тоді будемо в довільних цифрах. А, ще підкажіть, будь ласка, якими препаратами ви працюєте. Можливо, в когось зійдеться зі мною і вам буде вже трошечки якось а, легше. Для того, щоб вирахувати собівартість, щоразу, коли я отримую нові препарати, я про це вже показувала в Reels, а, мої майстри та я робимо таким чином. Ми робимо засічки на кількість процедур, скільки ми використали, наприклад, одне саше. Ось зараз ми використовуємо великі банки, я вже розумію, що в нас більше ніж сто п'ятдесят процедур ми використовуємо банку. Я розумію, що це набагато вигідніше, чим купувати саше. Хоча в деяких інших брендах виходить однаково, якщо ви купуєте саше, якщо ви купуєте банки, наприклад. Коли ви будете прораховувати на одну процедурку, буде однаково. Максимова, Вілмі, Окіс. Я зараз працюю з брендом Dalashes, мені він дуже сподобався. Мені подобається і загин, мені подобається і те, які вії залишаються після процедури. І брови мені дуже подобаються, вони не пересушені, вони не перепалені, вони дуже живі за рахунок того, що там є гель алоє, не червоніє шкіра, тобто є свої якісь привілегії, я використовую саме цей бренд. І, до речі, третього вересня в бренду Dalashes вийде такий продукт, який просто розірве весь ламі світ. І а, дуже багато з вас будуть розуміти, що вони знають дуже мало про ламінування. Тому слідкуйте, Dalashes Україна. третього вересня в нас буде прямий ефір з Риги, з міста Латвія, о, з Латвії, з міста Рига. Буде прямий ефір про дві новиночки, які виходять цієї осені. І так, я е, все пишу зараз в блокноті, вирішила вам на дошці не писати, тому давайте будемо рахувати. Клей, препарати ми вже вирахували, на скільки процедур, да, в нас вистачає. Я щоразу ще раз показую, що я роблю такі засічки, і за рахунок того, до речі, я це роблю і на першому складі, і на другому складі, тому що консистенція в складників різна, і а, розхід в них також ну, получається трошечки різним. Першого складничку вистачає на трошечки менше, другого складничку вистачає на більше, тому, він, тому що він більш рідкий, ви його наносите меншим шаром, і саме тому його використовуєте менше. Коли ви будете рахувати собівартість, будь ласка, про це не забувайте. Давайте ще так, який ви використовуєте клей? Клей звичайний силіконовий чи клей без клею? Тому що я в своїй роботі використовую тільки клей без клею. Мені він дуже сильно подобається. І Розхід в нього в мене виходить, що це дві гривні п'ятдесят копійок на одну процедуру. Якщо брати звичайний силіконовий клей, це буде шістнадцять гривень, якщо рахувати, так? З урахуванням того, як вони густіють, як вони в баночці застигають просто в камінь, то я для себе обрала саме клей без клею, і це і дешевше, і я люблю дуже через те, що його не потрібно дуже багато потім вимивати. В міжвійковому просторі, з вій, з валиків, клей без клею, в принципі, дуже класно фіксує. Так, по ситуації в мене є тільки одна клієнтка, якій я використовую звичайний силіконовий клей, але тільки тому, що вона любить дуже відкривати очі під час процедури і відповідати на телефон на повідомлення. В неї трошечки відклеюється. Добре, якими, давайте тоді, якщо е, хтось один не хоче зі мною прорахувати собівартість, давайте будемо тоді робити це разом. І я буду все писати в блокнот, ось зараз я таким чином для себе роблю. І для вас потім це все покажу, якими пінками ви очищаєте війки перед ламінуванням. Оскільки я працюю на бренді Dalashes, я очищую це пінкою від Dalashes, коштує вона триста сорок дев'ять гривень. Вистачає її приблизно з моїм використанням на сто двадцять клієнтів. Тобто я це роблю і в нарощуванні вій, і коли знімаю війки, очищаю після ремувера, і в ламінуванні. Тобто приблизно це е, е, виходить в мене сто двадцять процедур. Секунду, я не взяла калькулятор. Дезінфекція. Це буде наш наступний крок. Дай, будь ласка, калькулятор. Дезінфекція. Для рук ми використовуємо зараз дуже класні, дякую, Лінка, дуже класні дезінфектори від Sisters Aroma. Вони коштують триста п'ятдесят гривень. В середньому, через те, що дівчатка їх дуже люблять використовувати, вони класно пахнуть. Наші клієнти їх просто обожнюють, і ми робимо так додаткові продажі в студії, тому що мої майстри їх використовують в роботі. В середньому такого дезінфектора хватає десь на дев'яносто-сто клієнтів. Його небагато, тому я одразу ділю. Тут у вас може бути А Х Д, у вас може бути якийсь бацилол, не знаю, будь-який препарат, яким ви дезінфікуєте е, саме ручки. І окремо для інструментів е, ви можете, якщо ви замочуєте інструмент, написати тим, чим замочуєте, це, наприклад, може бути Бланідас, е, Це може бути А Х Д, якщо ви не замочуєте або місцево тільки обробляєте. Тобто всі свої розхідні матеріали для дезінфекції вам також потрібно буде враховувати. У нас і бацилол, і А Х Д в середньому на процедуру в нас виходить дві з половиною гривні, тому що я це вже вираховувала неодноразово, студії мої не перший рік, тому е, ці показнички я вже е, знаю. Давайте будемо зразу ділити. Так, клейчик, давайте я буду ось так, певно, зроблю зараз, щоб ви краще бачили. І так, препарати ми вже вираховували, що це в нас п'ятдесят вісім гривень. Якщо ви не бачили мій Reels, переходьте в Reels. Подивитись, фарба. Якщо ви використовуєте фарбу в саше, наприклад, так як зараз випустили окис, є фарба в саше, є азола фарба в саше, є окиснички, там також один і вісім відсотка, я використовую, наприклад, Hairwell. Hairwell коштує двісті сорок дев'ять гривень, і фарба, і плюс-мінус окисник двісті п'ятдесят. Вистачає окисника десь в середньому на двісті п'ятдесят процедур, тому що там треба декілька капельок. І фарбничка десь на сто п'ятдесят процедур. Все, все в залежності від того, як багато ви використовуєте саме препарату. Тут потрібно для себе прямо засічки ставити, як я вже показувала ось тут. Да? Тобто ви можете і на фарбі це робити, ви можете робити це на окисниках, якщо ви хочете прям вирахувати, як же ви використовуєте препарати. Тому що якщо ви, наприклад, фарбу насипаєте в великий стакан, ви її насипаєте багато. Потім, поки ви її перемішали, половину фарби ви зачасту будете викидати. Так? І ботокс. Ботокс у нас йде в саше. Давайте візьмемо середню ціну ботоксу, це двісті гривень, її вистачає на вісім-дев'ять процедур. Ось так, ми маємо якусь зараз собівартість по, давайте прорахуємо це два дев'яносто Плюс дезінфекція рук три вісімдесят, плюс дезінфекція інструментів два п'ятдесят, клей без клею два п'ятдесят, препарати наші п'ятдесят вісім гривень, додаємо фарбу, окисник і ботокс. Це те, що стосується лише наших рідких препаратів. Тобто ось така ціна у нас йде на препарати. Далі, амортизація. Це те, що ми будемо змінювати е, з часом. Сюди ще можна написати палетку, якщо вона там у вас силіконова, а, чи яка. Тобто ось ці всі а, пункти вам потрібно виписати для себе вартість і розуміти, через скільки ви кожен з цих пунктів будете міняти. Наприклад, ми нещодавно змінили лампи. Наші лампи коштують вісім тисяч гривень. Ось я розумію, що мені їх там вистачає на три роки. Тобто я в середньому вже закладаю цю вартість в вартість процедури. Далі, ті витрати, які ми робимо регулярно. Тобто, якщо амортизація – це нерегулярні наші витрати, то те, що ми робимо регулярно, це оренда, комунальні платежі, податки і заробітна плата, якщо у вас є адміністратор, ес ем ем, не знаю, може майстер у вас працює. Тобто ці всі пункти вам потрібно виписати. Наприклад, яким чином ми можемо вирахувати на одну процедуру? Орендну плату візьмемо, там, наприклад, десять тисяч гривень довільно. Ділимо на кількість наших робочих днів та на кількість, кількість днів та на кількість клієнтів в день. Ось у вас тут вийде якась сума, яка буде саме, потрібно буде її закласти в нашу ось цю собівартість. А ще, дівчатка, не забувайте про розхідні матеріали. Що ж таке розхідні матеріали? Давайте я вам повернусь до вас. Розхідні матеріали – це наші ватні палички, ватні диски, макробраші, це серветки, все те, що ви використовуєте одноразово і викидаєте відразу в смітничок. Я помічаю за дівчатами, за майстрами, за своїми, за студентами, за своїми, що а, насправді всі вважають, що використати п'ятнадцять-двадцять ватних паличок на процедуру – це норма. Але якщо ви прорахуєте це все у вартість вашої процедури, ви трошечки будете в шоці. Тому що дуже велику частину буде тягнути саме ось цей розхідний матеріал. Для того, щоб вам його скоротити, звертайте увагу на те, як працюють інші майстри. Тобто не е, вичищаємо все ватними паличками, ватними дисками, а працюємо кісточками, кісточками, які ми зможемо потім помити. Спочатку ми все очищаємо е, кістями, да, вони є різні.
Зараз є кісті і для клею, без клею, дуже класний, до речі, варіант. Мені дуже подобається, тому що викладку робити дуже зручно. І у вас менший е, розхід по грошах і по клею. А, кісточки є окремі для а, нанесення препаратів. А, у когось і для фарби є окрема кісточка. В мене, наприклад, одна кісточка для е, складників і для фарби. А вже там клей, ботокс я наношу іншою кісточкою. Це також потрібно враховувати, тому що якщо щоразу, наприклад, в мене вчора було вісім клієнтів, якби я щоразу очищала п'ятнадцятьма ватними паличками, десятьма ватними дисками, то моя б ціна малась бути набагато вищою. І мені шкода і природу, тому що це ресурс, який ми просто викидаємо, і він не, не так швидко перегниває, як ми думаємо. А, а ось коли ми працюємо кістями, ми можемо набагато зменшити саме нашу цю вартість. І тепер закрадається таке питання, коли майстер прораховує всі ці пункти і дивиться на свою ціну, тому що я зараз <clears throat> дивлюся, в принципі, на цінники в нашому місті, там мені попадається реклама із інших міст, майстри дуже не цінують свою роботу, особливо нарощування. Коли ми віднімемо ось ці всі наші витрати від е, нашої ціни ламінування або нарощення і поділимо на кількість годин, то в нарощуванні деякі майстри, наприклад, заробляють всього тридцять гривень за годину. І тоді виникає питання, а навіщо так працювати? Тому що коли ми е, працюємо в нарощенні, тридцять гривень, що, що ми зараз за тридцять гривень можемо купити? Навіть літр молока ми не купимо. А, а нам потрібно ще якось поїсти, одягнутися, заплатити якісь комунальні платежі домашні, дитину одягнути, я не знаю, купити собі щось. А ще потрібно сходити на масажик, на тренування, тому що майстри – це завжди хвора спина, це завжди якісь недомагання з своїм тілом, тому що це фізично важка праця для тих, хто каже, що нарощення вій, ламінування, оформлення брів – це все легко, та я зможу, та що ж там, що ти там стаєш на своїй роботі. Насправді це дуже важко і морально, і фізично. Тому е, я закликаю кожного майстра прорахувати свою собівартість, собівартість своїх е, послуг і подумати, чи готові ви працювати за такі кошти. Коли е, ви це зробите і ви будете розуміти, що вам хочеться підняти прайс, і тут виникає у майстрів страх, що для вас ніхто не піде. Насправді піде, підуть ті люди, які цінують працю, які цінують вас. Е, і Ніколи не страшно піднімати ціну. З ціною піднімайте цінність. От, наприклад, коли до мене приходять майстри на співбесіду, я запитую, чому ви не хочете їхати на чемпіонат? Тому що для мене, це для моїх клієнтів, це не важливо. Насправді це важливо, це підвищує вашу цінність як майстра, та, тому що ви кращий серед кращих, ви чогось досягнули вже і ви можете таким чином підвищувати свою цінність в очах клієнта і ціну на свої процедури. І це буде нормою. Коли майстри не ходять на підвищення кваліфікації, тут також, до речі, підвищення кваліфікації ви маєте також враховувати в свою собівартість процедури, тому що, наприклад, зараз підвищення кваліфікації коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Я рекомендую майстрам проходити його хоча б раз на півроку. Тобто щомісяця тисячу гривень ви маєте відкласти на підвищення кваліфікації. А якщо ви їдете на чемпіонат, то вартість поїздки на чемпіонат, вона набагато вища. Вам потрібна і дорога, і потрібно за номінації заплатити, і модель знайти, і за модель заплатити за дорогу, тому що зачасту всі ведуть, везуть з собою моделі на чемпіонати. Це виходить і не в п'ять, і не в десять тисяч гривень. Тому майстри, цінуйте себе, прораховуйте собівартість не просто тих препаратів, які ви використали, а всього, що стосується вашої роботи. Всього, всього і всього. Я вам вже показала, що це мають бути і валики, це мають бути і ваші крісла або кушетки, це має бути і ваш стілець, це має бути і ваша лампа, і це має бути всі ті платежі, які ви здійснюєте щоразу. Навіть каву, яку ви робите клієнтам, ви маєте врахувати в собівартість вашої процедури. Я думаю, що сьогодні була вам максимально, Боже, так швидко хотіла сказати, максимально е- корисною. Для тих, хто не зрозумів щось, ви можете писати мені в Директ. Якщо у вас є запитання, давайте за, задавайте, будемо завершувати наш ефір. Я дуже хочу, щоб кожен з вас розумів, скільки він заробляє за годину. Наприклад, я працюю раз на тиждень, тобто я приймаю клієнтів раз на тиждень. Вартість ламінування вій у мене коштує дев'ятсот гривень. Я розумію, що я не отримую ці дев'ятсот гривень собі до кишені, тому що мені потрібно заплатити не тільки там оренду студії і все, все інше. У мене ще є особистий ес ем ем, який мені допомагає робити для вас гарні відео. В мене є ще помічниця, яка допомагає мені в створенні моїх продуктів, які я хочу для вас презентувати. Тобто ось це все я маю враховувати. І по суті, коли я працюю з клієнтами, я майже нічого не заробляю, навіть при такому високому прайсі. А, так в мене тоді запитання, що заробляють дівчата, які ставлять за ламінування двісті п'ятдесят — триста гривень. Дівчатка, якщо запитань немає, ефірчик я збережу. Якщо у вас будуть запитання, ви можете написати мені в Директ. І нагадую, що кожен з вас може отримати від мене гайд-сервіс для клієнтів. Варто лише написати е, мені в особисті повідомлення слово «гайд». Я бажаю всім гарного дня, бажаю всім вам дуже крутих клієнтів, які цінують ваш та ваш час, вашу роботу, які вас люблять. Будьте кращими, кращими серед кращих, і я сподіваюся вас зустріти на тих чемпіонатах, які чекають нас цієї осені. Вже в вересні буде чемпіонат з оформлення брів в місті Києві. В жовтні буде чемпіонат в місті Полтава з ламінування вій, нарощення. В листопаді в місті Львів я вас чекаю на чемпіонаті з нарощення вій, ламінування та оформлення брів. І також запрошую до Латвії, в Ризі пройде також чемпіонат з ламінування вій. Я бажаю вам всім бути чемпіонами. Бажаю всім прекрасного дня. До зустрічі!